Вот такой от лопат. Приїхали сьогодні чисто пожарити шашлика і випадково потрапили на риболовлю.
Это двушечка. Ой.
Така сьогодні вийшла відновлювальна риболовля. Стоп, а катушку я не забув покласти? Та пофіг, головне, що мангал взяв. Сьогодні ми з Сєрим, канал «Футбольний рибак», приїхали на нашу улюблену точку, на протоки Дісьонки. Приїхали сьогодні не в звичайний для нас час, не з самого ранку, десь о шостій, як ми завжди сюди приїжджаємо. Приїхали плюс-мінус об одинадцятій. Тому що, в принципі, акцент сьогодні повинен був бути саме на мангалі. Тому що дуже давно не збиралися саме на шашличок. Вирішили сьогодні чисто розслабитись, відпочити на природі, тому що вчора в мене були змагання по фідеру, і за вчорашній день я, якщо чесно, трішки стомився. Хоча цей турнір був вчора, але випуск саме з турніра вийде трішки пізніше. Тому що він буде трішки довший через те, що зібралось більше контенту, який також буде трішки важче по монтажу, бо матеріалу дуже багато. Будуть уривки саме з тренувань. Сподіваюсь, також буде цікавий випуск. Якщо вам цікаво побачити ті потуги на турнірі, то, будь ласка, підпишіться на канал і очікуйте, наступний випуск буде саме з турніру. Але, друзі, якщо випуск зі змагань вже змонтовано і опубліковано, ссылку на цей випуск ви зможете побачити в правому верхньому кутку. А поки що залишаємося саме на природі, протока Дісьонка. Обіцяю, далі буде цікаво. Хоча ця локація доволі знайома, але вирішую все-таки перемаркеритись і, знайшовши точку лову, почепив годівницю і зробив п'ять-шість стартових закормів, почепив повідець і почав тримати темп плюс-мінус одна хвилина і перезакид. Спочатку по клюванням було дуже туго, взагалі можна так сказати тиша, але все одно продовжував тримати темп одна хвилина перезакид, почали з'являтись невеличкі тички і також обсоси на гачку. І тут все змінилося, коли я знову хотів зробити перезакид. І всі наступні події, друзі, сталися плюс-мінус в районі сорока хвилин.
Бьется, блядь. Отпускай фрикцион. Полезь, не?
Так, без поклевок? Може, сом?
Не знаю, отпускай еще. Только смотри, тут трава. Ну, короче, ты можешь зайти, в принципе. Давай я тебе камеру хоть поставлю.
Может, подсак? Сделаешь?
Пацак?
Ага.
А где он?
Вот в этот. Хуя себе, блядь.
Заходь.
Помнишь, тут брова такая какая-то есть?
Ну там не то, что брова, там трава. Нормально, нормально. Давай ему, пускай его на вымотать немного.
Так я вообще не чувствую, блядь.
Бля, как он тебя через зад, да, вытаскивает?
Да-да-да, типа вставляется как фидер, понял, быть?
Угу. Что ты его уже вытянул?
Сом.
Сом, да?
Да.
Смотри, у тебя камера, что ты ушел?
Я его хочу вот так, понял, сделать?
А, Семенок. Маленький, да?
Ты шо гонишь? Вообще топик. Вот это да.
Держи.
Так, а ну. Ты шо, вот это он боец. Что, нас видно?
Ну, меня да, тебя нет. На.
О, спасибо, брат.
Справляйся.
Так, ты шо?
На красного этого взял?
Э, два красных, красная парик и красная пинка. Вау.
Что, мы еще не ловил?
Ні. Друзі, от бачите, отака сьогодні вийшла відновлювальна риболовля. <laughs> Перший сом на каналі, подивіться. А, не перший, другий. Перший мій сом на каналі. Прикольно, що взял этот, понял? Не за этот, как его. А, не заглотнул туда, в шахту.
За краешек.
Да, за краешек сейчас могу. Це кайф. На фоне.
Он такой противный капец. Ну, скользкий, понял.
Скользкий, да. Братик, не падай. Такой маленький бой.
Ну, а прикинь, больше что
Да. Сейчас увидят, что мы тут его словили. Сейчас полетят чайки.
Нет, ладно, снимай так. Все, пацаки, мешок. Что, покрупней?
Я не знаю, сейчас я подожду. Может быть.
Лящ? Ух ты ж, бля. А что с пацаком? Ух ты ж, бля. Вот это лящик. О, ну это двушечка. Ой, бля. <laughs> Это тоже заснял. Ну, почти двушечка, я думал. Ты весы брал?
Э, наверное, нет.
<laughs> Я чуть не обоссался.
Вот такой вот лопать.
Держи его.
Да ты шо? Да ты шо? Лапоть.
Бать, просто сломал подсак, я ебу.
Сломалось?
Угу.
Потому что его нельзя так поднимать, понял?
Да, я понял. Да. Приехали восстановиться после турнира.
Надо было вчера такое ловить, а не сегодня.
Да, вчера бы такого словить.
Ну, за килограмм точно тут. Макс, сейчас он просто.
Красавчик, спасибо.
Да и дождь пошел, прикинь.
Друзі, спойлер, клюнув другий лящ. І тут Сірий каже.
Другий лещ на канале.
А я йому кажу, зачекай, не поспішай, він ще не в підсакі. І...
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.
Не.
Е, Don't, don't, don't push the horses. Не гони коней.
У меня тоже нет. Бьется?
А вон, видишь, видос тут.
Подтяни фрикцион. Лещ?
Погуляй.
Ух ты.
Ну что, его забагрил?
Не знаю. Ух, какой красивый. Такой же, да?
Вот это он?
Да не.
Показалось. Ой, меня гребануло.
Этот больше. Глянь на этого. Вот это уже двулик. Да.
Вот это уже дволик, Макс. Шо?
Що вообще происходит? <laughs> Соми два ляща за одну рибалку.
О, вот это...
Друзі, як це взагалі може відбуватися?
Вот это уже аппаратик.
Що, на пательню?
Да нет, ты шо?
Я шучу.
Давай этот закидывай, сейчас еще третьего втащишь.
Ёпси-мопси. Он это уже заглотил. Это уже заглотил.
Це вже гарний.
Ух ты, ё-моё. Ты шо? Голодный или шо?
Конечно, ты его там, он, видишь, побитый весь. Трется.
Угу.
Давай натяну.
Угу, спасибо. Ой.
О, вот и крючок, вон он.
Ты вытянул? Уж
<laughs> Учись.
Ну ты мастер, конечно, страшный.
Пока мастер ты.
Так ты шо?
Вот это уже дулик. Давай додому его.
Под дождь, посмотри, кайф. О, друзі, дивіться, ось такий от Лящевський. Сергій Горбунов, ссылки будуть в описі. Погнали. Який красунчик. Подякували тобі. Заходь ще. Приводь друзів. Де он? Подо мною? А вот. Давай, давай. Роздупляйся.
Капец, он побитый, ты видишь?
Ага. Друзі, що взагалі відбувається? Я просто не можу повірити. Просто два ляща, сомік. І це при тому, що ні одної мілкої риби ще не зловили. Просто взагалі. Фух. Кайф страшний. Так, добре, розкрию секрет, показую. Це після турніру залишилась топльона пінка, е, опарік плюс е, це на наживку, е, плюс е, пінка, але кольорова. Це ми додаємо в прикормку. Прикормка, як ви могли вже бачити, це лящ і лящ. Знову таки зробимо супер рекламу. Ось такий от лящ. River Bream. Да. І там ще одна, по-моєму, лящ шоколад, здається, ось тут всередині. І всередині ще ось солона карамель. Але це, не знаю, лящ, не лящ. Коротше, отака тема. Можливо, це спрацює, але не точно. Рибалка просто взагалі бомбічна. <laughs> Що взагалі відбувається? Кайф. Просто кайф. З ценником.
А я без, без нічого сьогодні. Забув зонтики вдома, точніше не брав. По погоді трішки несеться, звісно, жесть. Планували зараз ще ось мангал взяли з собою, але я думаю, зараз пройдеться цей циклон, та будемо е- розтоплювати, трішки перекусити. Шкода, що не зня-, не, не зняв, не зміг зняти покльовки, тому що грався з цим, грався з телефоном, то пам'яті не, не вистачає, бо вчора турнір був, дуже багато контенту, поки ще не встиг скинути. Сьогодні, сьогодні взагалі планували вийти е, сірим на лайті, чисто шашличка, так і там позакидувати трішки, але так завжди, бачите, коли наче ні на що не, на, не налаштовуєшся і виходить ось такий от крутий, дійсно крутий результат. Е, ще також дуже багато живності після вчорашнього турніру залишилось. І прикормку додаю, також мотиль покрамсав і додав в прикормку. Прикормка солодка, вся лящова, там шоколад, ви бачили, я вже вам показував, в принципі, солодка. Тому два ляща сом. Це взагалі топ, друзі. Це топ. Через деякий час адреналін в крові трішки зменшився і настав час трішки перекусити.
Підлящика шкода. Шкода.
Паралельно, поки я займався мангалом, на точці непогано почали прокльовувати підлящики, причому дуже гарних і гарних розмірів.
Только не так, а вот так. На мой. Что, хороший? Да, лещ. Ну или подлещик неплохой. Да, подлещик. Блин, так дал сразу, я думал, что...
Гарний, да?
Я думал, что да. Подлящ на канале.
Що, друзі, і сірому вже залетів. Ти що? Сьогодні роздача взагалі супер. Поки я займався мангалом, Сірий займався підлящиками.
Еще один подлещ на канале.
Так, ну що, будемо починати трішки м'яско жарити.
Да, Макс, я пошел. Может, рыба надо перевернуть хлеб. А, вернее, перевернутый. Может, его просто... Макс, ну это уже...
Лещ?
Я не знаю, я не могу пока сдвинуть.
Йоу.
Стой. Или я что-то зацепил?
Бьется?
Не. Я не могу сдвинуть.
Офигеть.
Теперь я поплыл.
Да.
Прямо снимешь?
Да.
Ебать. У нас там еда, да, горит?
Да потом успеем перевернуть.
Хлеб ты вытянул?
Не. <laughs>
Я думаю, что уже не успеем.
Да ладно на тот хлеб.
Я...
Бьется?
<laughs> Я не знаю, что это лещ по-любому, он не бьется. Снач... Ну, сначала только ударился. А, а что это было?
Подлящ?
Это на.
А, ты с вот этим тянул, да, или нет?
И тот ушел.
Подлещ, да?
Да. Так клевал, что...
Так, брат, я отложу.
Да, Макс, иди, там уже хлеб.
<laughs> Вместе с ним тянул, да?
Що ти сьогодні? Екшен, да. Ось, друзі, синець ще підійшов.
Причем двоих сразу в один день.
Друзі, це зварена картопля. Така м'яка, зварена. Після того, як ти її звариш, дуже смачна на мангалі.
Скажи, что классно. А ну покажи себя.
Угу.
Не медич футболка была?
Саме час підвести підсумки. Якщо чесно, для мене це був сон, а не риболовля. Спочатку сом, потім два ляща. Також сьогодні дуже гарно прокльовували непогані підлящики, гарного розміру густіра, також кайфового розміру синець, потрапили під шалений дощ і, звичайно, далі перші емоції з місця подій.
Посмотри, как.
Друзі, ну що, саме на цьому сінці будемо закінчувати це, це відео. Рибалили сьогодні сірим. Приїхали просто пожарити шашличку, а вийшла просто шалена риболовля. Спочатку залетів сомік, потім два ляща і, я не знаю, безліч підлящиків взагалі. І прям підлящики такі, ну, май, майже вже ледь-ледь лящі такі гарні, гарні підлящики. Також синець прям на підбір клював, такий величенький, гарний. Так. Блін, просто приїхали сьогодні чисто пожарити шашлика і випадково потрапили на риболовлю. Тому дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Всім пока.